Радий вітати вас на моєму YouTube каналі. Будьте здорові, добра та любові. Ця крилата фраза, якою я хочу вас надихнути знову і знову. І хочу знову і знову казати вам про те, що будьте здорові, добра та любові. Вирішив знімати короткі відео і доносити до вас важливу інформацію. Перше, про що я хочу сказати, виберіть для себе краще. Коли краще стане у вас, то навколо вас теж буде набагато краще. Повірте мені, спрацювало у мене, спрацює у вас. Що вам потрібно зробити? Вам потрібно зробити остаточний вибір на користь того, щоб у вас все було краще. Зробити свідомий вибір, відчути це і втілити це в своє життя. Ці відчуття і цей вибір втілити у своє життя, і почнуть відбуватись чудеса в вашому житті. Однозначно, весь Всесвіт, Творець, Бог, почнуть всі сили, які діють в цьому світі, почнуть працювати на вас, почнуть вам допомагати і почнуть робити так, щоб в вашому житті все було краще. Я вас люблю. Розквітайте, хай розквітає наша рідна ненька Україна. Ми обов'язково переможемо, і хай ваше життя стає краще. Хай ваше життя змінюється на краще. Робіть остаточний правильний вибір. Будьте здорові, добра та любові.